Що ж їсти на сніданок для того, щоб скинути зайві кілограми і тримати себе у гарній формі? Я скинула 25 зайвих кілограмів. Сьогодні моя вага 52 кілограми, зріст 160. Розповім, що я їм на сніданок саме сьогодні. І обов'язково покажу вам сьогодні мій обід і вечерю. У мене дуже проста їжа, все те, що доступно мені у моїй країні, де я живу. Я ніколи не буду ганятися за якимись кальмарами, устрицями, медузами, за якимись там черепахами. Я не буду за цим ганятися, я буду брати те, що в мене в доступі. У мене сьогодні буде трішечки натертого кабачка, два яйця разом зіб'ю, підсмажу, один огірок, пів авокадо і 1 столова ложка тунця у власному соку. Все, оце буде мій сніданок. І зап'ю я це все обов'язково теплою водою з лимоном. Дуже простий сніданок, і він мене наситить до 13 години 100%.